Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні розпочинаємо рецепт заготовок на зиму, і сьогодні це буде варення із клубники. Подивіться, яка чудова, прекрасна, ароматна в мене клубника. Я її купляла, це домашня клубника. Ось, і буде дуже смачне варення. Це один із моїх улюблених рецептів. Ми цю клубніку будемо перебивати. В даному випадку я буду перебивати в кухонному комбайні. Ви можете у блендері, в чому завгодно. Значить, рецепт, як завжди, мої хороші, дивіться під відео, в інфобоксі. Я там залишаю вам докладний рецепт на російській мові. Ви можете собі там подивитися е, пропорції, якби. Бо, як бачите, у мене достатньо багато, і я не буду вам, вас запутувати. Ну, скажу, що на один, якби, на одну порцію нам потрібно п'ять, ну, так як клубніка у нас така як крупна, всяка, то шість стаканів клубніки і один стакан цукру. Це не важливо, яким стаканом ви будете міряти. Яким стакан, стаканом ви розпочинаєте міряти клубнику, таким ви і міряєте цукор. І все. Перебиваємо, перемішуємо все до однорідності, і потім я вам покажу, що робити далі. І так, подивіться, міряла я ось такими от стаканчиками, <laughs> теж, до речі, з клубничкою. І ось така от виходить у нас маса. Я додала сюди цукор, але додавала його порціями, про те, що я вам і говорила, що ви якби не дивіться на мій об'єм, під відео буде докладний рецепт. Тепер що робимо? Ми все перебили, зараз я цукор умішаю сюди, щоб усе було однорідне, включаю газ. Ось, і доводжу до кипіння. З моменту закипання нам потрібно буде відрахувати п'ятнадцять хвилин. Тобто таке варення у нас буде варитися всього-навсього тільки п'ятнадцять хвилин. Чим мені і подобається цей рецепт, і виходить, що і вітаміни свої якби зберігає. Ось, зараз я умішаю цукор до однорідності, доведу до кипіння, і потім усе, більше його не потрібно буде ні стерилізувати в банках, ні в чому. Просто підготовлюємо вже якби баночки, так як ви вже привикли собі готувати. Хто є, що просто миють содою, хто є, що окремо стерилізують. Тобто це вже якби по бажанню. Ось бачите, цукор як булькає. Тобто підготовлюємо баночки і доводимо варення до кипіння. Проварюємо п'ятнадцять хвилин, розбираємо по баночках і закриваємо. Все дуже легко і просто. І так, подивіться, як все це відбувається. Як бачите, отак от починає закипати варення. І з цього часу ми починаємо відраховувати п'ятнадцять хвилин. Періодично, звичайно, помішуємо. Потім зразу розбираємо по баночках. Ну ось подивіться, яким виходить варення.
Дуже красивий колір має, ароматне і отаке от воно густеньке. Воно вже в мене трішки охололо. Ось, і таке от прекрасне, чудове вареничко получилося з клубніки. Бажаю вам всього найкращого, удачних і хороших вам рецептів. Всім пока!